В місті Покровськ продовжує працювати екіпаж «Білого Янголу» разом з слідчою оперативною групою сектору реагування патрульної поліції. Багато заявок надходить на нашу адресу. Кожного дня заїжджати в місто все тяжче і тяжче. Це постійно дорогу контролює ворожі FPV-дрони, FPV-дрони на оптоволокні. Закликаю мешканців прифронтових міст евакуюватись. Ситуація з кожним днем все погіршується. Ми вивозимо як людей, так і тварин.
Все, забрали.
Та я собі заберу.
Ви до себе чи ми до себе? Собі заберете?
Да, у мене дівчинка, а це хлопчик.
Шикарно.
Выкиньте на асфальт.
На асфальт, да.
Вот так. О!
Заберу.
С крабами нормально зашло.
Вообще, дякую.
Нещодавно у нас була запланована евакуація в місті Покровськ. Ми вивозили двоїх людей. І проїжджає по вулицям міста, ми побачили собаку алабая, породи алабай. Вона бігала біля будинків приватного сектору. Ми зупинились на нашому автомобілі, спитали у мешканців, кому належить ця собака. Вони сказали, що вона прибилась до них, вони її підкармлюють і попросили, щоб ми її забрали, вивезли з міста, тому що вже корму у них немає і годувати її більше нікому. Собака дуже добра, одразу пішла сама в автомобіль і виїхала з нами, з людьми. Так як виходу не було, я забрав цю собаку собі додому. У мене також мешкає зі мною моя особиста собака породи Кане-Корсо. Вони здружились, були у мене вдома. Ми виставили пост, щоб собаку хтось прийняв собі. Відгукнувся чоловік і сказав, що у нього багато таких собак, і він полюбляє цю породу. І наступного дня він приїхав і забрав цю собаку. Поедешь к новому хозяину. Поедешь. Це четверта вже. Це ви Володя, да?
Да, це я собаковод.
Геннадій.
Іди сюди, деякий маленький хороший. Я тобі вкусняшок привіз. Ти, боже, який ти хороший. Все буде добре. Я.
Пойдет? Люди придають, а собаки це безцінно.
Угу.
Я їх за що люблю. Да, малець?
Кажуть, що його звать Вайт. Вайт.
Я читав, що написав, да.
Вайт.
Давай, залазь, садись, давай, тут м'яко, тепло, диви. Божечка, ти як пан будеш їхати. Все, пока. Все, сиди так.
Коли ми посадили в машину, це був такий великий ведмідь, і ми його назвали Мішка. Потім з соцмереж ми узнали, що чоловік знав цю собаку в Покровську і назвав його ім'я Вайт. Ну, він так і залишився Мішка, новий господар сказав, що буде він Мішка, я його так і буду називати.